Ті, хто нас захищають. Виставку авторських ляльок представили у Черкаському краєзнавчому музеї. 40 експонатів – результат роботи членкинь спільноти «Авторська лялька-мотанка». Олена Адільбекова вимушено переїхала з Харкова на Золотоніщину. Зізнається, життя в селі надихає на творчість. Робота руками відволікає від спогадів про воєнні події, свідком яких вона стала у рідному місті. Її син зараз військовий, тож цей проєкт для майстрині особливий.
Коли я зробила цю ляльку, це були мої емоції вдячності. Це артилерист, якого я бачила 23 жовтня прошлого року, коли змінилася форма артилеристів в червоних беретах. Зараз вони, артилеристи, йдуть сюди впереді.
Чи не більшість ляльок мають реальних прототипів. Це відомі багатьом да Вінчі, Кушнір. Дехто з майстринь відобразив у своїх роботах рідних або друзів, які служать. Так пані Ірина з міста Овруч створила композицію «Посилка для земляка». Її герой розпаковує ящик зі смаколиками, вручну зв'язаними шкарпетками та лялькою-оберегом.
Оскільки я з Житомирської області, то я взяла солдата з 95-ї бригади як земляка і дала йому ім'я Земляк. Ось. А біля нього котик, бо тема побуту наших воїнів на фронті мене зацікавила. Я передивилася дуже багато різних фотографій. Скільки наших воїнів виставляють фотографії з котиками, собачками, з пташками.
Авторка ідеї – співробітниця музею Тетяна Григоренко. За її задумом, кожна робота присвячена певним військовим формуванням – танкістам, піхотинцям, артилеристам, зв'язківцям, розвідникам, саперам, операторам безпілотників, медикам. Таким чином, діти і дорослі, які відвідають виставку, дізнаються більше про різні військові професії.
Про різні роди військ, щоб знали вони, тому що ми називаємо там ЗСУ, а взагалі це ж не ЗСУ, називається Сили оборони, і входять туди різні роди військ. І, наприклад, у мене жінки не знали, що армійська авіація і тактична авіація – це різні, а тепер вони вже знають, що це різні. І армійська авіація, вона входить до сухопутних військ.
Науковиця консультувала майстринь, щоб зовнішній вигляд захисників був максимально достовірний. За період підготовки виставки кожна лялька обросла особистими історіями.
Майстриня мене просила, коли ви заберете цю ляльку? Я настільки боюся, в мене поряд працює ППО в Києві. І я боюся до того, щоб ця лялька нічого з нею не сталося. Я тягну дітей в коридор і ляльку тягну за собою, щоб її там не розбомбило і все.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.